В Івано-Франківську п'ятий день поспіль тримають в облозі місцеву військову частину Ем Ве Ес. Чергують цілодобово. Кожну автівку, що приїжджає і від'їжджає, люди ретельно перевіряють. На рівні з чоловіками денну та нічну варту несуть і жінки. Ольга Гриців далі.
В ранковий час під стінами військової частини людей не так багато, як вночі. Проте продовжують стояти та не випускають нікого, блокують усі можливі виходи та входи. Кажуть, спроби втечі були.
Вчора було затримано при спробі е, вирватися за межі території, було затримано шість чоловік, повернуто назад в частину. Е, на головний вхід ніхто з солдат не вийшов із е, з контрактників. Сьогодні вже зранку було затримано два чоловіка.
Люди кажуть, аби вийти за межі частини, по кілька разів на день військові шукають різних причин. То йдуть додому відпочити, то з'їздити за харчами.
Вони хочуть зараз, щоб випустити одну машину на м'ясокомбінат, щоб забезпечити військових чи м'ясом, чи ще.
Минулої ночі з'явилася інформація, що близько трьох десятків контрактників таки змогли прорватися до Києва, обійшовши облогу. Учасники акції кажуть, це сталося через довіру. Кілька контрактників попросилися додому і їх відпустили. Тепер не вірять нікому. Йдемо у військову частину, аби дізнатися, чи всі солдати на місці. Спочатку нас не пускають та відмовляються давати будь-які коментарі. Просять чекати на керівництво.
Я нічого не знаю. Не знаю. Не знаю я нічого.
Розкажіть людям. Телебачення, розкажіть.
Згодом військові запевняють, усі солдати на місці у казармі.
Всі, що повинні бути в казармі, всі є. Всі строкова служба, всі тут.
Останні новини люди дивляться по телевізору, який принесли у табір, де гріються і п'ють гарячий чай. Запасів їжі поки що вистачає.
Все, що є, все стоїть тут. Просто стараємося хоч щось зробити. Бутербродики – це мобільні, ми просто ставимо на таці і розносимо по блокпостам нашим.
Розходитись люди не збираються, кажуть, блокуватимуть стільки, скільки буде потрібно. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.